Добрий день, вельмишановне журі, учасники поважного зібрання. Я, Філіна Поліна Сергіївна, учениця десятого класу Ізюмського ліцею номер десять Ізюмської міської ради, щиро вітаю вас на сьогоднішньому фестивалі ораторського мистецтва за темою «Мова – це наша національна ознака. У мові наша культура, сутність нашої свідомості». Іван Огієнко. Я – голос народу, жива пам'ять нації, народжена з пісень і слів наших мудрих предків. У мені колискова матері, у якій бринить сама Україна, лагідна, пісенна, рідна. У мені слово батька, що пробуджує до бажання бути сильним та мужнім. Я живу у піснях, у словах кобзарів. Через мене народ передавав свої думки, почуття, історію та традиції. Я – мова, українська мова. Моє життя – це вічна боротьба. З перших днів мого існування мене хотіли змусити замовкнути, намагались стерти, зробити чужою у власному домі. Але я жива, бо мене створив народ, який ніколи не схилявся. Мене оспівали великі письменники, щоб я жила і ніколи не замовкла. Тарас Шевченко казав: ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, оживає, як їх почує. Через його поезію я ставала голосом свободи. Іван Франко вірив: народ, що не має власної мови, це народ без душі. Він зміцнював мене у науці і літературі. Ліна Костенко нагадувала: нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Я навчилася бути сильною та незламною. Я твердо переконана, що саме в мені людина знаходить своє коріння, розуміє, що вона є лише часточкою великого цілого. І сьогодні, коли всі ми живемо у часи війни, коли рідна земля стогне, а мій рідний народ мужньо виборює свободу, мене прагнуть замінити чужими словами, змусити замовкнути. Але я і далі залишаюся живою, продовжуючи звучати у голосах військових на передовій, у піснях та молитвах людей, які мріють про мир. Кожне моє слово сьогодні – це сила, надія і пам'ять, що об'єднує націю. Я жива, бо живе народ, що любить рідне слово і рідну землю, усвідомлює своє велике значення у збереженні нашої історії, культури і традицій. Тож не забувайте мене, не цурайтесь, оберігайте, говоріть мною щодня, співайте мої пісні. Бережіть мене, я буду вашим щитом, вашим голосом, вашим серцем. Разом ми збережемо рідну землю та рідне слово для майбутніх поколінь. Дякую за увагу!